Мої вітання з України і побажання мирного неба в ваших країнах, шановні представники медіа. Зараз тут у нас розпочинаються 17-літні Паралімпійські ігри. Завтра церемонія відкриття найвищого спортивного форуму чотирьохліття. А вчора Росія розпочала найбільшу ракетну бомбову атаку на Україну. Всю сьогоднішню ніч ми всі в нашій команді в Паралімпійському селищі спали, чуючи постійні тривоги по всій Україні. Напередодні Олімпійських, Паралімпійських ігор Міжнародна олімпійська та паралімпійська спільнота говорили про можливість олімпійського перемир'я. Про ці сподівання говорив і закликав президент Франції Макрон. А Росія в черговий раз, як і останні в 16 років, 16 років підряд під час Олімпіад, Паралімпіад, розпочинає війни під час Олімпійських і Паралімпійських ігор. Особливо цинічно, що вони роблять це під час саме Паралімпійських ігор. Бо наслідок будь-якої війни, чому цинізм? Наслідок будь-якої війни – це тисячі, тисячі людей з інвалідністю. Цитати із сайту Російського паралімпійського комітету і лідерів російських паралімпійців. От що вони говорять. Учасники спеціальної військової операції в Україні – це приклад для всіх нас. Це справжня еліта нашої держави, тобто Росії. Герої спеціальної військової операції України треба ставити у приклад всьому російському суспільству. Учасники спеціальної військової операції України укріплюють дух російської нації. Президент Російського паралімпійського комітету в своєму інтерв'ю телебаченню заявляє, що паралімпійська кульова стрільба близька учасникам спеціальної військової операції, як ветеранів. Ті, хто повернувся з війни і приймають участь в паралімпійському русі, більш підготовлені в кульовій стрільбі, тому що їх можна рекомендувати для участі в паралімпійських, національних та міжнародних змаганнях.
Той факт, що сьогодні я тут знаходжусь, тут в цій залі і саме на Паралімпіаді, це велика удача і це велике щастя. Бо ще 2,5 роки тому, коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії, я був в себе вдома в місті Маріуполі разом з дружиною. І 20 днів після того ми знаходились в цьому місті. Ці 20 днів – це той жах, який я не хотів би, щоб хтось взагалі з людей колись відчув на собі так, як я зміг відчути. Це постійні обстріли артилерії, бомби, ракети, мінометні обстріли. Ми перебували в будівлях міста, в які потрапляли снаряди ворожі. Ми боролись за своє життя. Ми не думали про те, що ми спортсмени, ми маємо рухатись, тренуватись і що у нас напередодні через 2,5 роки будуть змагання. Ми думали лише про те, що чи зможемо ми вижити взагалі.
Ми просто гуляли у підвір'ю, і тоді дуже багато було дітей в той момент. Нічого подібного ніхто не чекав. І коли я вже мав повертатися з ним додому їсти, відпочивати, ми просто затримались на майданчику, і в цей момент потрапила ракета біля мого будинку. Ще на осколки пошкодили будівлю, моє особисте житло теж було пошкоджено дуже знатно. І ми з малим тоді сховалися на майданчику під дитячими обладнаннями. В той момент я дуже завдячую саме через те, що ми почали сперечатися з сином, і ми просто не встигли додому, і я дуже завдячую, що ми там залишились на тому майданчику.